Справжня мудрість проста і спрямована на кожного з нас. Так із давніх віків до нас доходять глибокі думки, які не мають строку давності. Вони актуальні й сьогодні. Мені б дуже хотілося, щоб ви прокоментували деякі з них. Якщо не я для себе, то тоді ж хто для мене? Якщо я лише для себе, то що тоді я? Якщо не тепер, то коли ж? Поясніть, будь ласка.
А що пояснити? Людина повинна діяти. Повинна діяти. Якщо я не для себе, то маю знати, як виправляти себе так, щоб бути корисним елементом світу.
Так.
То ніхто за мене цього не зробить, я зобов'язаний це зробити.
Так.
Якщо я, якщо я не виконую своє призначення для всіх, то також хто я? Якщо я це не зараз виконую, коли в мене виникає така можливість, то коли ж я зможу це здійснити? Ніхто не знає, що буде за цією миттю. Тобто це закликає просто до правильної, негайної реалізації свого призначення.
А в чому воно?
У тому, щоб виправити себе і таким чином через себе виправити світ. Тому що через кожен виправлений елемент нашого світу йде вища сила, що виправляє і розподіляється по всьому світу.
А в чому полягає виправлення?
У тому, що елементи починають через мене з'єднуватися між собою.
Тобто я маю стати причиною для з'єднання інших.
Так, що можна ще додати?
Ходімо далі. Той, хто почувається впевнено в цьому світі, чужинець на небесах. І навпаки.
Звичайно. Річ у тім, що егоїзм відокремлює тебе від світу. Ти нічого світу не даєш, навпаки, ти його обкрадаєш, тому що ти мимоволі є елементом цього світу. Тому якщо ти упевнено почуваєшся, тобто ти егоїст.
Упевнено почуваєшся?
Егоїсти почуваються впевнено, так самовпевнено. І тоді ти не можеш проводити в цей світ вищу енергію, правильну, духовну, об'єднувати цей світ і навпаки. Якщо ти відчуваєш, що перебуваєш під владою вищої сили, тоді ти здатен проводити її в цей світ.
Тобто ти маєш себе відчувати невпевненим, не бути впевненим в собі.
Так, так, так. Упевненість має бути лише в тому, що ти відчуваєш себе належним до вищої сили. А сам в собі. А в чому людина може бути впевнена в собі? Це ж взагалі нісенітниця. Як можна бути впевненим, якщо ти не знаєш наступної миті, що з тобою станеться, ким ти будеш, станеш і взагалі, які будуть твої дії, вчинки.
Нічого. Це просто дитяча наївність.
От бачите, а інтернет забитий тими, що вчать бути впевненим у собі, вчать, як жити.
Ну, це природно, звісно, тому що це всім потрібно. Але ж нікого, ні в кого цього немає, тому і намагаються вчити один одного.
А насправді людина впевнена лише коли вона припадає до цієї вищої сили, так?
Так, коли людина пов'язана з вищою силою, в неї з'являється абсолютна впевненість, тому що вона бачить, від чого це все залежить, і може бути спокійною.
Це залежить від неї.
Все одно вона буде виконувати все, що вища сила з нею хоче зробити. Вона і так це робить, але тоді це буде вже свідомо.
У того, хто змушує іншого прилюдно збліднити від сорому, немає частки в майбутньому світі.
Так. Тобто це дуже важливо ставити себе най-най-найнижче за всіх, тому що саме так ти зможеш проводити через себе на них вищу енергію, вищу силу.
Так от проста людина це почула і подумала, як я можу поставити себе нижче за іншого? Це ж проти природи.
Так, так. Це проти природи, саме тому, що це проти природи. А нічого іншого тут немає. Виправлення не може бути інакше.
Та це, в принципі, навіть логічно. Я можу почути іншого лише якщо стану нижче за нього, а не вище.
Та звичайно, та ні, це в будь-якому разі. От я виходжу до учнів щоранку, хіба я не ставлю себе нижче за них? Хіба я не роблю все для того, щоб вони навчилися, стали розумнішими, більш свідомими, об'єдналися, наблизилися до Творця і так далі.
Тобто ви, коли виходите до учнів, повинні навіть принизити себе перед ними.
Звичайно, я як офіціант. Так, розношу, підношу, не знаю навіть, що сказати, міняю їм ці самі.
А то ви служити це називається.
Так. Я не відчуваю себе вище. Якщо ж я і проявляю такий стан, то це лише для того, щоб дати їм, ну, можливість якось підбадьоритися, зрозуміти, з чим вони мають справу.
А от є такі течії, теорії взагалі, практики духовні, де вчитель зав'язує на собі учнів.
Ні.
Тобто, де він вищий.
Ні, це тільки не в кабалі. У жодному випадку. У будь-який момент людина має відчувати, що вона може спокійно піти, не попрощавшись. От абсолютно так. Взяти і піти. А як вони йдуть? Ти ж бачиш, спокійно.
Так раз і все, і немає.
Так. А потім можуть знову прийти. Є такі, які повертаються. У мене немає щодо них жодних, ти ж бачиш.
Так само приходять, я бачу, так. Приходять, сіли, ви поглянули і продовжуєте своє.
Так.
Немає у вас ніякого «о, повернувся, все таке».
Навіщо? Це ж не моя справа. Моя справа обслуговувати. Як у ресторані приходять відвідувачі, а я офіціант.
Накриваю на стіл, так.
Так, абсолютно так.
Лихослів'я вбиває трьох. Того, хто говорить, того, хто вірить тому, хто говорить, і того, про кого йдеться. Це в Талмуді написано.
Це так, тому що, в принципі, крім людини немає нікого, крім Творця. І тому, якщо ти говориш погано про когось, окрім себе, це просто відноситься абсолютно, чітко, однозначно до Творця.
Це і є лихослів'я, так?
Так.
Лихослів'я – це, виходить, погано говорити про Творця.
Так.
Якщо ти когось там посилаєш,
Це неважливо. Ну, якщо по роботі чи якісь такі речі, не мається на увазі лихослів'я там побутове, так, а мається на увазі лихослів'я ідеологічне, внутрішнє, духовне.
побутове щось.
Це так, не можна.
Люби того, хто докоряє, і ненавидь того, хто хвалить, бо перший приведе тебе до життя в майбутньому світі, а другий зживе тебе зі світу.
Ну, це правильно.
Взагалі.
Абсолютно правильно.
Тобто ті, хто вас хвалять,
Так, є багато таких і до них подібних. Людина мала платити тим, хто її б'є, хто її не славить, а навпаки, віддалятися і уникати тих, хто її вихваляє.
але це майже неможливо, ось цю науку.
Якщо вона налаштовує себе правильно на скорочення, екран, то це те саме, що вона й робить.
Тобто якщо вона спрямовується на Творця, так?
Так.
То тоді тому, хто тебе не славить, ти дякуєш.
Ну, ми не дякуємо за це насправді так в житті, але людина відчуває при цьому величезну допомогу від Творця в тому, що через когось чує такі антивихваляння.
Навіть десь написано ось у почутому, що маті, що кабалістові добре, коли його принижують, коли він зовсім, взагалі...
Так, так, так.
Добре, так? А чи ж це не мазохізм? Так добре себе почувати, коли тебе принижують?
Ні, він же не насолоджується цим. Він насолоджується тим, що за допомогою такого ось нібито приниження може наблизити себе до Творця. Це величезна допомога, коли егоїзм принижують. Але зазвичай показують іззовні зовсім іншу картину.
Тобто?
Тобто він може при цьому, якщо це справжній кабаліст, може обурюватися, заперечувати.
Злитися, а внутрішньо дякувати.
Звичайно.
Коли твій ворог слабне, не радій, і коли він спіткнеться, не дозволяй своєму серцю веселитися.
Угу.
Взагалі це зрозуміло.
Чому?
Ну,
Та тому, що ти повинен думати про загальне виправлення, тому саме таке ставлення і є правильним.
тобто, коли падає ворог, ти не веселися.
Ні, адже він насправді діяв так для того, щоб тебе наблизити до виправлення. Тож його невдачам не радій. Навпаки, що більше в нього буде сил більше, і буде більше на тебе тиснути, то ж тобі буде краще.
Боятися гріха – це боятися гріха, а не кари.
Що це означає? Варто боятися кари, чи все ж таки боятися гріха?
Треба боятися дії, яку ти вчинив, яка називається гріхом, а не кари за цю дію. Бо інакше ти боїшся покарання. А якби кари не було, що б ти чинив, так чи ні?
Ну, це досить глибоко.
Тому й варто людині боятися дії.
А людина здебільшого боїться кари, так?
Звичайно, якщо мене не спіймають.
Я все-все візьму. Тобто я вкраду, якщо мене не зловлять.
Ну, а як же, ну це вже звісно, вкраду, так.
Так? Тобто якби людина знала, що їй за це нічого не буде, вона б взагалі...
О, як би було все.
Усе навколо би просто в повному хаосі.
Управління Творця все-таки підтримує нас у якихось рамках доти, доки ми не оберемо свій шлях добровільно.
Так ось відомі слова царя Соломона: те, що було, те й буде, і те, що відбувалося, те й станеться, і немає нічого нового під сонцем.
Так. І все повертається на круги своя, тому що все це лише один суцільний вселенський егоїзм, який проходить увесь час стадії, стадії, стадії свого виправлення, кругообіги.
А навіщо ж людині? Ось вона каже, те, що було, те й буде, те, що відбувалося, те й відбудеться, і немає нічого нового під сонцем.
Тобто законів, законів нових немає.
Немає.
Звісно, дії є нові, обставини змінюються, земля змінюється, все змінюється, але все це рухається відповідно до тих же законів, тече в тому ж самому руслі.
Тобто є насправді один закон, як каже цар Соломон.
Один.
Який?
Привести егоїзм до абсолютної віддачі.
Тобто для людини це стати тою, хто віддає, так? І люблячою.
Так.
Так ось і це є мета життя, і до цього все йде.
Так, над своїм егоїзмом, саме завдяки йому.